До Дмитрівського старостату Визирської громади завезли чергову партію гуманітарної допомоги населенню. На цей раз із центральної садиби доставили кілька палет із пакетами борошна та вісімнадцять мішків гороху.
Працівники комунального господарства е, розфасовують по пакетам. Е, Створена в нас е, група е, «Дмитрівські новини». От, через інтернет, через е, оголошення організовуємо видачу е, гуманітарної допомоги. Ті, хто мають можливість самостійно прийти і отримати, а хто не, не може, значить, е, працівниками е, сільської ради розвозиться е, ця гуманітарна допомога по домам.
Усього в двох селах Дмитрівського старостинського округу проживає близько сімсот людей. Насамперед гуманітарну допомогу видають сім'ям захисників вітчизни, багатодітним сім'ям, одиноким пенсіонерам, людям з інвалідністю, тимчасовим переселенцям з інших регіонів. Списки людей, хто потребує більше інших, передають з відділу соціального захисту, бо всі ці особи перебувають під постійною опікою сільради. Тракторист-машиніст комунального підприємства «Визирське джерело» Віталій день тому схожий обсяг гуманітарної допомоги завіз у Любопільський старостат.
На мельнице в Визирке загрузили и в Любополе привезли. Три тонны муки и тонна триста э, гороха.
Регулярно отримують гуманітарну допомогу, яку розподіляють по Визирській громаді, і мешканці віддалених сіл Кордонського старостату.
Тому що ми всі знаємо, що на сьогоднішній день наша громада теж дуже активно працює. Вона не кидає в таку тяжку хвилину наших мешканців. Постійно надається гуманітарна допомога. Ми повинні це все розфасувати, зробити списки, розвести. Також, також у нас є волонтери, які нам привозять допомогу. На сьогоднішній день от теж у нас людина, яка відшиває одяг, так, і термобілизну, і ліки він нам поставляв. І ми на сьогоднішній день, от до чотирнадцятого жовтня, нашим хлопцям ми змогли зробити такі от невеликі пакуночки, які пішли на передову. Це був і продуктовий набір, і плюс футболка, термобілизна і плащі.
Підтримка мешканців громади харчовими продуктами в пріоритеті у керівництва Визирської сільради. Допомогу здійснюють також волонтери від команди розвитку. Пакети з продуктами ця громадська організація передає у кожне домогосподарство всіх без винятку сіл громади.